З нагоди Різдва в Івано-Франківську для малечі накрили святковий стіл. На святвечір за традицією запросили дітей, які позбавлені батьківського піклування, а також вихованців дитячих будинків сімейного типу.
Хочемо спільно великою нашою родиною міста Івано-Франківська зустрітися з благословення митрополита, в присутності нашого міського голови спільно повечеряти, спробувати кутю. Приємним є те, що були дітки, які дякували, оскільки вони вперше спробували кутю. Вони почули, чому саме 12 страв, і почули наші українські колядки.
Особливим різдвяним світлом цей вечір наповнили історії батьків, які відкрили свої серця та домівки для дітей-сиріт. Мама-вихователька Ірина Кулик опікується чотирма дітьми. Зізнається, велика родина – це неабияка відповідальність і водночас величезне щастя.
У нас є своя дитина, біологічний син, йому 7 років. І з його народженням ми вирішили, що ми маємо ресурс і можемо допомогти ще комусь. Тому що ми знаємо, що зараз багато діток, які потребують батьківської уваги. І ми з чоловіком порадилися і вирішили, що наш ресурс внутрішній, наш фінансовий, матеріальний дозволяє допомогти ще комусь. І тому ми вирішили, що ми візьмемо під свою опіку, під допомогу, під всиновлення ще якихось діток. І коли ми це почали пробувати, робити, ми зрозуміли, що їм це потрібно.
Серед гостей різдвяного свята Софія Коцюбей, для неї Різдво – це насамперед про єдність, а от її різдвяно-новорічна мрія виходить далеко за межі власної оселі.
Найбільше, про що я мрію, це щоб вся родина, от настав такий день, щоб вся родина на Різдво зібралася вже і на телевізорі проголосили слово «перемога», щоб ця війна найскоріше закінчилась. Ну і щоб родина була щаслива, щоб всі були здорові, ніхто не страждав, щоб всі додому поверталися.
Ми збираємося з дітьми, в яких дуже-дуже важка історія їхнього життя. Багато з них могли залишитися сиротами. Вдалося нам створити ті сім'ї, де діти стали усиновлені. А ми з ними вже маємо таку гарну традицію, історію, щоб ці родини зібрати разом перед Різдвом, щоб вони, перше, щоб вони одних побачили, одні одних підтримали. І в тій єдності такої християнської любові, Божого благословення ми звертаємося до цих діток, ми їх також обнімаємо тою любов'ю, адже це наші молоді українці, яких є майбутнє.
Різдвяно-новорічні акції для дітей, які зазвичай відбуваються в католицькому ліцеї, вчать милосердю і є проявом справжньої християнської турботи.
Це надзвичайно велике свято. І це свято також Христос народжується, приходить до нас. І також ми стараємося святкувати в наших сім'ях, в наших родинах. Воно таке свого роду також сімейне свято. І ми сьогодні дуже радіємо, що можемо разом із дітками нашого міста Зустрічати і прославляти новонародженого Ісусика, дотримуючись наших традицій.
Це важливо показувати, що чужих дітей немає, всі діти наші, і тому така традиційна свята вечеря з дітьми-сиротами, позбавлених батьківських піклувань, усиновленими, прийомні сім'ї. Тому це вже така добра традиція для Івано-Франківська.
Завершився святвечір спільною молитвою та виконанням українських колядок. Щирий дитячий спів об'єднав усіх гостей та подарував віру в те, що світло Різдва здатне перемогти будь-яку темряву. Михайло Березень, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.